Доброго вечора.
Дар'я, рада, що ви долучилися. Керівник відділення глаукоми приватної клініки мікрохірургії ока Василя Шевчика. Дмитро Валерійович, вам слово.
Дякую вам. Радий всіх вітати на сьогоднішньому офтальмомарафоні і хочу з радістю презентувати вам свій кейс. Клінічний випадок, такий був цікавий в моїй практиці в 2021 році. Пацієнт Л, 1957 року народження, чоловік, звернувся в серпні 2021 року в клініку. Він мав скарги на біль, почервоніння ока, зниження зору на ліве око. Стосовно анамнестичних даних, в січні 2021 року був прооперований з приводу регматогенного відшарування сітківки лівого ока. Йому була проведена стандартна закрита задня вітректомія з тампонадою силіконом. У квітні 2021 року було виведено силікон і була проведена заміна кришталика на ліве око. Зір становив тоді 70%. Наступний слайд, будь ласка. Коли пацієнт до нас завітав в серпні, ми побачили таку картину. Стосовно функцій. Ліве око бачило 9%, офтальмотонус був 55 мм ртутного стовпчика за ICare. І взагалі статус ока був дуже-дуже негарний. Пацієнт мав гіпертензійний набряк рогівки, також була виражена гіфема та прогресуючий рубеоз райдужної оболонки. Також був наявний ектропіон увеальної оболонки. В вітреальній порожнині ми помітили таку каламутну геморагічну рідину з явищами еритроклазії. Наступний слайд, будь ласка. На ОКТ переднього відрізку ми побачили субтотальне закриття кута фіброваскулярною мембраною і прогресування неоваскулярної глаукоми. Стосовно очного дна, то на ОКТ диску зорового нерва ми побачили тотальну глаукомну екскавацію, яку ви можете подивитися в двох сканах. Стосовно менеджменту цього пацієнта. Пацієнт був підготовлений до хірургії, а саме ми його розвантажили за допомогою гіперосмолярних діуретиків та провели йому ревізію вітреальної порожнини. Там було виявлено неприлягання сітківки, була виконана додаткова ендолазерфотокоагуляція та проведена ретампонада силіконом. Гіпотензивна інстиляційна терапія була представлена фіксованою комбінацією дорзоламід плюс тимолол 2 рази на добу постійно. Наступний слайд. Ми спостерігали пацієнта протягом декількох днів. Все було більш-менш непогано, але з часом ми подивилися на його офтальмостатус і побачили прогресуючий рубеоз все ж таки, і тиск був доволі високий. Тому було проведено таке рішення введення саме інтракамерно 0,1 мл афліберсепту off-label. Вже на наступний день, як казала Оксана Петрівна, ми побачили значну, назад, будь ласка, значну таку картину редукції цього рубеозу прямо на очах. І тиск був 27 мм ртутного стовпчика. Наступний слайд. Я спостерігав цього пацієнта протягом 2 місяців, все було доволі стабільно. На третій місяць пацієнт звернувся до нас з підвищенням офтальмотонусу, він був 37 мм ртутного стовпчика, зір був стабільний, але, як ви бачите на ОКТ переднього відрізку, специфічна конфігурація райдужної оболонки, яка ще механічно закривала кут передньої камери. Це все сталося тому, що була продукція, назад, будь ласка, продукція водянистої вологи, і утворився такий специфічний меніск між саме силіконом і райдужкою, тому ще більше посилило саме патогенетичний концепт погіршення стану пацієнта. Далі, будь ласка. Маючи таку нестандартну і складну клінічну картину, було вирішено зробити пацієнту мікроімпульсну циклофотокоагуляцію. Після процедури офтальмотонус був 12 мм ртутного стовпчика, і гіпотензивний режим з часом був нівельований. Стосовно нюансів ведення пацієнтів з неоваскулярною глаукомою, треба пам'ятати, що більшість цих пацієнтів саме мають якесь фонове офтальмологічне захворювання, яке на підґрунті має ретинальну ішемію. Ретинальна ішемія частіше представлена або проліферативно-діабетичною ретинопатією, або судинними оклюзіями, це тромбоз центральної вени сітківки чи оклюзія центральної артерії синдромом, а саме так званою каротидною оклюзійною хворобою. Більш рідкими причинами є саме хронічне неприлягання сітківки, запальні захворювання ока, деякі ятрогенії, плюс наявність якоїсь там променевої терапії при лікуванні цих хвороб або наявність яких неоплазій. Стосовно менеджменту пацієнта, він доволі багатогранний і контроверсійний, тому що ми повинні враховувати дуже багато факторів, а саме наявність запалення, компенсацію тиску чи наявність корисного зору. І тому комбінація панретинальної лазерфотокоагуляції, інгібіторів ангіогенезу або в більш складних випадках це дренажної хірургії, наприклад, імплантація клапана Ахмед, чи субцикло, чи стандартної циклофотокоагуляції в світі використовують доволі широко і доволі ефективно у цієї когорти пацієнтів. Далі, будь ласка. Стосовно висновків, такий take-home message. Неоваскулярна глаукома – це один з найбільш підступних і агресивних видів глауком, дуже непередбачуваний, дуже складний і іноді дуже погано контрольований. Хронічне відшарування сітківки, хронічне неприлягання сітківки – це одна з нечастих причин неоваскулярної глаукоми, але ми повинні про неї пам'ятати, тому що це доволі така клінічна особливість цих видів глауком. Стосовно менеджменту, будь-який пацієнт з глаукомою Зона, враховуючи контроверсії, побічні реакції від лікування чи відповідь на це лікування. І ключ до успіху таких пацієнтів, до успішного менеджменту даного пацієнта – це своєчасне звернення того пацієнта до клініки та динамічне спостереження пацієнта без таких періодів, коли ці пацієнти можуть кудись щезнути. Дякую за увагу вам.
Дякую щиро за цікавий клінічний випадок. Питання є до вас. Скажіть, будь ласка, за скільки до хірургії ви використовували анти-VEGF?
Дякую за запитання. Інгібітор ангіогенезу ми ввели інтракамерно, тому що в вітреальній порожнині ми не могли ввести це, тому що була силіконова тампонада. І в цілому, взагалі, саме застосування інгібітора ангіогенезу, ціль цього всього для того, щоб максимізувати редукцію саме фіброваскулярних цих зрощень, які взагалі представлені таку масивну неваскуляризацію, і для того, щоб хоч якось стабілізувати і відтягнути якісь більш інвазивні втручання, такі як імплантацію клапану Ахмеда чи взагалі больові оці всі симптоми. Тому в даному випадку це було як компонент хірургії, тобто це навіть не передхірургічна якась стадія, а саме це як компонент такого комплексного менеджменту цих пацієнтів. І взагалі, якщо б ми не мали...
Скільки...
Ага.
Кажіть, кажіть, вибачте.
Якщо б ми не мали оцих всіх тампонад, було б простіше ввести це все інтравітреально, запустити, щоб ці судини всі запустили, щоб ми максимально це все контролювали та провели більш якісну панретинальну лазерфотокоагуляцію, якщо б там, наприклад, не було б цього неприлягання, якщо б це класичний випадок ретинальної ішемії. А тут багато таких було контроверсій, треба було лавіювати між цими всіма факторами і максимально, щоб пацієнта все ж таки зберегти його корисний зір і його офтальмотонус на нормальному рівні.
Скажіть, будь ласка, скільки разів ви вводили анти-VEGF?
В даному випадку ми ввели один раз і вистачило доволі надовго. Ми очікували, що доволі швидко буде резорбуватися афліберсепт в передній камері, але, в принципі, аж на третій місяць ми помітили, що почалась трішечки так активізація процесу з прогресуванням рубеозу.
Чи робили ви в УЗІ дослідження?
УЗІ дослідження робили, просто вони не збереглися. Взагалі були ділянки неприлягання сітківки, але більш детально інтраопераційно вже виявили саме сектор неприлягання, тому що в вітреальній порожнині взагалі була така каламутна рідина, дуже схожа на таке гемосидериноутворення, типу як еритрокластична глаукома могла б розвинутися, якщо б ця геморагічна рідина ще була в вітреальній порожнині.
Питання, що таке ретроколозія?
Ви використали?
Еритроклазія. А еритроклазія – це вилуження еритроцитів, це деградація, біодеградація така патологічна еритроцитів з тим, що вони частіше становляться такими, як тільцями Хайнца, їх ще називають.
Аплазія.
Це такі вилужені еритроцити, які дуже-дуже еластичні, і вони за консистенцією доволі тверді, і дуже швидко вони можуть викликати обструкцію трабекулярної сітки. І тим часом це як вторинна така еритрокластична глаукома.
Ще одне питання. Яка динаміка гіпотензивного ефекту мікроімпульсної циклофотокоагуляції?
Взагалі, якщо стосовно цього пацієнта, да, я так маю на увазі.
Так. Так, я так розумію, що стосовно цього.
Взагалі вже... Дякую. Стосовно цього пацієнта, вже на наступний день ми помітили значний позитивний ефект після навіть субциклофотокоагуляції. Субциклофотокоагуляцію використовували саме того, що в нього був остаточний зір 9%, і в цілому око було не таке болюче, воно не було вже неперспективне, тоді б ми порекомендували трансклерально. Плюс субциклофотокоагуляція, вона доволі більш контрольована, ніж трансклеральна, тому що ми маємо більш такий прогнозований ефект з мінімізацією явищ офтальмогіпотензії. Ну, такою вираженою маю на увазі.
Ще одне питання. Як часто ви зустрічали неоваскулярну глаукому при емболії центральної артерії сітківки? Чи зустрічали і як часто?
Якщо порівнювати з судинною оклюзією тромбозом центральної вени сітківки, то доволі рідко, тому що взагалі постоклюзійна ретинопатія, яка розвивається на фоні трофічних і ішемічних змін після оклюзії центральної артерії сітківки, вона прогресує, але в принципі так, щоб агресивно визивати неоваскулярну глаукому, в практиці зустрічав дуже рідко. Не можу сказати, скільки пацієнтів, але в порівнянні з тромбозом центральної вени сітківки і посттромботичною ретинопатією значно менше. Значно. Можливо, що ці пацієнти своєчасно не звертаються, ну так, щоб ми їх якось динамічно спостерігали.
Дякую. Бачила. Дякую. Ще одне питання.
Так, бачили, так.
І що значить прогресуючий рубеоз? Ви використали термін, пані Ірина питає.
Прогресуючий рубеоз взагалі офтальмоскопічно, навіть сказав би, біомікроофтальмоскопічно, якщо дивитися навіть на всі ці явища за щілинною лампою, взагалі він проявляється саме тим, що ми пацієнта спостерігали протягом декількох днів, прямо чуть ли не кожен день, і ми бачили прямо, як цей рубеоз, він наростав, і це все часто супроводжувалося гіфемою, і взагалі і відповідь на інгібітор ангіогенезу були дуже теж такі активні, ми бачили, як це все запустівало дуже швидко. І плюс стосовно прогресуючого стану саме, якщо пацієнта спостерігати доволі так динамічно кожен день чи кожен другий день, то це прямо можна фотографувати і порівнювати. Навіть можна це все побачити. Фотодокументацію це більш наглядно.
Дякую.
Дякую дуже за ґрунтовні відповіді, за цікавий клінічний кейс. Ми вимушені далі рухатись. Якщо ви побачите ще питання, які будуть стосуватися вашого кейсу, просимо так само, як і всіх попередніх наших спікерів, відповісти в коментарях і чекаємо вас на наших наступних заходах. Надзвичайно було приємно з вами сьогодні спілкуватися.
Дякую.